Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про те, чи справді в сучасному світі потрібно заощаджувати. Кожного року ви витрачаєте десятки тисяч гривень через одну дурну помилку. Ви заощаджуєте. Через це ви маєте хибне уявлення, що ви стаєте багатшими, коли ж насправді все навпаки. Чому заощадження – це дорога до бідності, в якій мірі заощадливість впливає на розмір вашого гаманця, про це сьогодні, власне, і будемо розмовляти. У сучасному світі, де існує ідеологія, яка спонукає вас купувати все, що вам заманеться, лише для того, щоб ви відчули себе хоч трішки щасливішими, заощадження може вам здаватись хорошою ідеєю. Але факти такі, що сьогоднішні ваші 10 тисяч доларів будуть варті 9 тисяч доларів через 5 років, а ще через 5 років вже 8 тисяч доларів. Через це саме заощадження знижує ваш капітал, адже гроші без активності починають зменшуватись, адже на їх вартість впливає дуже багато чинників. І першим таким чинником є інфляція. Я думаю, ви чули притчу про таланти. Якщо коротко її розповісти, то певний господар перед від'їздом роздав трьом своїм слугам гроші у вигляді талантів. Двоє слуг пустили ці таланти в обіг і їм вдалося збільшити їх вартість, а третій слуга, замість того, щоб примножити ці таланти, просто закопав їх у землю і після повернення господаря просто віддав йому те, що від нього отримав. Проте господаря це розлютило і він покарав такого слугу. З цієї історії можна віднайти референс до сучасної економіки, з якої виходить, що гроші полюбляють бути в обороті, і саме тоді вони мають можливість розвиватись і збільшувати свою вартість. Не ховаємо їх ані під матрацом, ані у скляній банці, адже в такому випадку вони втрачають свою вартість. При стабільній економіці вартість навіть твердих валют падає щорічно на 2-3%, не говорячи вже про гривню і поточну ситуацію в нашій країні. І це спричиняє ситуацію, що сила наших коштів є меншою з кожним роком. Навіть якщо ваш дохід зростає, то невидима рука інфляції все одно забирає своє. Ви можете подумати, що ефект інфляції з'явився нещодавно, і це один із невдалих експериментів сучасних економістів. Але так насправді ефект інфляції був ще відомим у період стародавнього Риму. В той час стародавній Рим виливав золоті монети, а ось спритні люди вишкребували з країв цих монет частинки золота. І ось коли тих частинок ставало достатньо, вони самостійно виливали свою монету. Таким чином, у обіг потрапляла додаткова незапланована монета, яка зменшувала вартість цих же грошей. Ось такий цікавий трюк перших фальшивомонетників впливав на інфляцію. А повертаючись до сучасного світу, варто знати, що держави навіть закладають цільовий рівень річної інфляції. І зазвичай цей показник у стабільних країнах становить від 2 до 3%. Такий рівень має на меті стимулювати державну економіку розвиватись і рости. Головне не те, скільки в тебе грошей, а головне, скільки ти можеш за них купити.
Але якщо б лише інфляція впливала на вартість наших грошей, то це було б не так і погано. Адже, окрім інфляції, є ще попит і пропозиція, на які впливає дуже багато факторів. Якщо певного товару є мало, але цей товар затребуваний, то ціна на нього зростатиме. Також на вартість грошей може впливати і погода, яка впливає на врожайність і навіть податкова система. До речі, щодо податків, для тих, хто торгує криптою і задумується, як з цих операцій вирахувати і сплатити податки, допоміжним буде сервіс CoinTracking. Даний сервіс допоможе вам створити податкову декларацію без надзусиль. Достатньо вибрати країну, у якій ви сплачуєте податки, а основну частину за вас зробить сам сервіс. Ще один чинник, який зараз дуже актуальний в Україні, який впливає на те, що гроші втрачають свою вартість, є додрук цих же самих грошей. Ось дуже спрощений приклад, як це працює. Уявіть, що в Україні є лише 100 гривень, і уявіть, що за ці 100 гривень ви можете придбати усі товари, які є в нашій країні. В такій ситуації за 1 гривню ми могли придбати неймовірно багато товарів. А тепер уявіть, що на наступний день в Україні ми вже маємо 100 мільярдів гривень. Сила грошей, яка була розподілена на 100 гривень, тепер є розподіленою на 100 мільярдів гривень. А це означає, що кожна окрема гривня тепер вартує набагато менше, аніж учора. А тепер до вашого відома, кожна країна друкує щорічно певну суму коштів. А у нас в Україні лише кожного місяця НБУ додруковує десятки мільярдів гривень. Це спричиняє те, що кожного дня наші гроші втрачають у своїй силі. Тому тепер ви знаєте, чому не варто просто заощаджувати, адже збереження коштів просто на рахунку без іншої цілі, окрім простого заощадження, не має великого сенсу. І відповідно це викликає доцільне запитання, а що ж тоді робити? І відповідь очевидна – інвестувати. А при великих темпах інфляції навіть є сенс витрачати, але витрачати на покупку тих речей, які мають достатньо високу ліквідність, щоб мати змогу у потрібний момент продати ці речі і оперативно конвертнути товар у готівку. Такими товарами можуть бути нерухомість, цінні папери, дорогоцінні метали і навіть речі побутового вжитку, в залежності від ситуації на ринку. Ось станом на зараз, наприклад, генератори та зарядні станції можна вважати дуже високоліквідним активом. Але якщо мова йде про бездумне витрачання грошей, то навіть просте заощадження коштів без інвестицій – це краще, аніж витрачати ці кошти наліво і направо без сенсу. Адже маючи заощадження, так, ваші кошти знецінюються, але без заощаджень і знецінюватись немає чому. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!